Давайте подивимося, які новини йдуть в ваше життя. Чи йдуть вони? Ви знаєте, тут карти показують, що нарешті вас якось помітять. Це може бути і любов, і кар'єра ваша, да, там, чи сім'я, дружба, люди, перед якими ви старались, щоб вас помітили, нарешті вас помітять. І причому це буде дуже приємно для вас. Це можуть бути компліменти, похвала, просування по службі. Ну, вас будуть бачити, якісь союзи дуже важливі будуть у вашому житті. Можливо, навіть <laughs> пропозиції руки та серця, тому що карта долі виходить. Це вам по долі. Це вам по долі. Розвіються якісь сумніви. Знаєте, от ви думали, можливо, що там вас не цінують, не знають, не бачать. А тут ви розумієте, що приходить удача в ваше життя, любов, симпатія. Ви будете відчувати, що ви комусь по серцю. І неважливо, да, чи це дружба, чи це любов. До вас будуть ставитись дуже тепло, і для вас це велике-велике визнання.